Привіт! Сьогодні розберемо таку неприємну емоцію, як презирство. З чого складається вона і як впливає. Тобто базово в презирстві знаходиться емоція гніву. Базова емоція. І це така активна емоція, яка виникає, коли ми стикаємося з якоюсь несправедливістю, да, або приниженням, або певною загрозою. Це енергія боротьби. А інша емоція яка? Ну, можливо, хтось здогадався, що це відраза. Відраза. Відраза – це реакція на щось брудне, аморальне, якесь неприємне. Це бажання прямо відштовхнутись і віддалитися. І коли ці дві емоції поєднуються, народжується презирство, така, така собі холодна форма відторгнення, коли ми не просто сердимось на людину, а ще й знецінюємо її і вважаємо її негідною і себе, і суспільство, в якому, в якому ми знаходимося. Гнів без відрази – це активний конфлікт. Відраза без гніву – це дистанція та уникання іншої людини. І тільки коли поєднуються ці дві емоції, народжується презирство. Я злюсь на тебе і вважаю тебе нижчим за себе. Наприклад, давайте на деяких прикладах розберемось, як працює ця емоція. На прикладі особистих стосунків, ну, звичайно, бо тут ціла плеяда різних ситуацій може з'явитись. Людина дізнається, що партнер її зрадив. Гнів. Як він міг так зі мною себе вчинити? Відраза. Фу, це огидно і принизливо для мене. І тут з'являється презирство, таке холодне ставлення, навіть не хочеться розмовляти, навіть не хочеться бути в присутності цієї людини. Так? Можливо, комусь вам знайоме це відчуття. Другий приклад. Наприклад, робоче середовище. Працівник бачить, що колега краде ідеї або проекти і видає чужі ідеї за свої. Працівник відчуває праведний гнів. Це несправедливо. Що говорить відраза? Це підло і брудно. Презирство. Я не хочу мати з ним нічого спільного.
Знайома ситуація, можливо, хтось був в подібних ситуаціях. Приклад третій. Соціальна, соціальний рівень. Люди відчувають, наприклад, презирство до, ну, візьмемо корумпованих чиновників. Тобто більшість людей відчувають презирство до корумпованих чиновників. Що може казати гнів? Вони нищать нашу країну. Що може казати відраза? Їхня поведінка бридка і огидна. Презирство. Що говорить презирство, коли це поєднується? Вони не варті нашої поваги. Дуже цікавий психологічний механізм, який закладений в почуття презирства. Гнів надає нам енергію для боротьби. Відраза дає такий собі моральний осад або осуд. Разом вони створюють презирство, почуття, яке відмежовує нас від об'єкта, який викликав ці почуття, підкреслюючи певну власну вищість, да, що ми вище цього, ми не такі. Таким чином, презирство, воно може бути з одного боку небезпечне, бо воно руйнує стосунки і підсилює дистанцію. І часто провокує конфлікти і блокує примирення, навіть позитивні наміри щодо примирення. Давайте за, за допомогою певних вправ з вами краще подосліджуємо це почуття. Певна техніка називається «Впіймай презирство». Ну, для цього потрібно просто трошки згадати ситуацію, коли ви відчували презирство. Що було джерелом гніву, що викликало вас відразу? Чи, давайте подумаємо, чи справді об'єкт презирства був гіршим? Чи це лише якась була ваша емоційна реакція? Це дуже важлива інформація для розуміння механізму цього почуття. Друга техніка називається «переформулюй». Наприклад, коли ви відчуваєте презирство, змініть думку з «він підлий» на «мене злить його вчинок». Це дуже така проста техніка, але вона допомагає відділити людину від її поведінки і тим самим знизити рівень руйнівності моїх емоцій. Ну і третя вправа і техніка – це антидот презирства. Ну, давайте підемо від, від зворотнього. Що таке антипод презирства? Це співчуття і допитливість. Спробуйте запитати себе, а що змусило людину так діяти?
Яку слабкість чи страх вона приховує, що її спонукало до цих дій? Це не виправдання, але це допомагає зменшити своє відчуття, що я вище за нього, дає можливість краще зрозуміти мотиви поведінки цієї людини. Який висновок ми можемо з цього зробити? Ну, ми з вами зрозуміли, так, що презирство – це гнів, це плюс відраза. Це дуже важливо, що відраза – це емоція і презирство, яка може руйнувати стосунки і під, підсилювати розрив. Вона виникає тоді, коли ми не просто сердимось на людину, ми вважаємо її негідною. І керувати, навчитись керувати цією емоцією дуже важливо, бо презирство є токсином, презирство є отрутою для довготривалих стосунків. І ключ для перетворення гніву, енергії гніву на, в тому, щоб робити певні дії. А ключ до відрази – це на чітке усвідомлення і визначення своїх кордонів без приниження інших людей.